3 червня 1994-го у Луцьку була створена військова частина Національної гвардії України. Першим її командиром був призначений підполковник Павло Алексеєнко. Свого часу солдати і офіцери цього підрозділу носили форму внутрішніх військ. Із 2014-го тут знову дислокуються нацгвардійці. Про урочистості з нагоди 22-ї річниці створення частини Нацгвардії у Луцьку далі у сюжеті.
На урочистості з нагоди чергової річниці створення частини Нацгвардії у Луцьку прийшли представники влади і силових структур, духовенство. Василь Гуртовський, командир частини, подякував бійцям за службу в нелегкий для країни час.
Всі завдання, де особовий склад частини приймав участь, виконані на високому рівні. Неодноразово і в складі Національної гвардії, і в лавах внутрішніх військ МВС України частина визначалась кращою серед рівнозначних підрозділів.
Зі святом офіцерів і солдатів привітав заступник начальника Західного територіального управління Нацгвардії України Валерій Смолов. Він не вперше особисто відзначив бійців підрозділу, які виконували спеціальні завдання.
Ми з вами зустрічалися під час виконання службово-бойових завдань в Маневичах, в зоні АТО. І саме, що я можу сказати вам, це головне, це велику подяку висказати за ті, значить, мужні кроки, які зробили ваші військовослужбовці в зоні АТО, Маріуполь, всі пам'ятаєте, да, коли 9 травня, значить, військовий оперативний резерв Західного ОТО виконував там завдання.
Валерій Смолов вручив відзнаки за підтримку підрозділів Національної гвардії України, голові обласної спілки ветеранів Афганістану Григорію Павловичу і голові облдержадміністрації Володимиру Гунчику.
Я розумію, наскільки відповідальним сьогодні є ця служба. Схід України, вогнище війни, мирні будні, виконання своїх обов'язків, збереження територіальної цілісності держави і забезпечення правопорядку. Все це невід'ємні частини вашої служби, яку ви несете сьогодні.
Нацгвардійці привітали і вручили відзнаки колеги, військовослужбовці, керівники силових структур. Священник УПЦ КП Олександр Безкоровайний вручив ікону, яка оберігатиме бійців під час виконання бойових завдань і мирних буднів. Цього ж дня в частині Нацгвардії у Луцьку урочисто відкрили нові вольєри, де після виконання завдань відпочиватимуть службові собаки.